Розкажіть, будь ласка, як день на Херсонщині проходить, тому що коли з іншими областями говоримо, то переважно про нічні удари питаємо. На жаль, для Херсонщини це цілодобова проблема.
Так, дійсно, вчора росіяни атакували активно Херсонщину, в тому числі і дронами. Є восьмеро поранених. Також росіяни облітають Херсон, пробують атакувати і передмістя зі сторони Миколаєва, тому треба бути обережними, максимально спостерігати і бути пильними, ну і слідкувати за нашими повідомленнями. Що стосується сьогодні, то сьогодні суттєво зменшилась кількість атак росіян, і це може тільки вказувати на те, що росіяни, можливо, готуються до якогось масштабного теракту чергового на Херсонщині, тому ми просимо бути уважними найближчі дні, без нагальної потреби не виходити, тому що, як завжди, росіяни, скоріш за все, можуть накопичувати наразі сили та засоби для того, щоб масово атакувати.
Очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив про те, що росіяни з дрона атакували комбайн, який працював у полі у Білозерській громаді. Скажіть, будь ласка, Білозерська громада – це прифронтова громада. Як там взагалі сільське господарство виглядає? Чи багато там фермерів працюють у полях?
Так, ну, те, те все, що подалі від берега починає відновлюватись, і вже те, що розміновано, там уже, звичайно, люди і саджають, і збирають урожаї, але наразі росіяни все далі і далі залітають вглиб території області і атакують і сільські господарства, і людей просто. Тому о, наразі така жара і багато пожеж, в тому числі за рахунок цього. Але наші аграрії збирають, і в тому числі в Білозерській громаді. Те ж саме там Правдіно, Миролюбівка, там люди більш активно цим займаються, тому що дозволяє безпекова ситуація.
Як просувається розмінування полів на Херсонщині?
Вже сімдесят відсотків розміновано території, це вісімдесят дев'ять відсотків самих полів. Звичайно, є прибережна зона, де ще в нас багато роботи, але це поки ще на перспективу, на майбутнє, тому що поки неможливо там працювати під постійними атаками будь-яка, будь-який рух на цій ділянці фронту, і тому що це, в принципі, це і є фронт, а не прифронтова територія.
Попри все, як ви вже сказали, херсонські фермери працюють, і навіть днями бачила повідомлення про те, що п'ятсот тонн херсонських кавунів уже вдалося зібрати. Розкажіть, будь ласка, на який кавуновий врожай розраховує Херсонщина цього року і куди їх везуть? Чи можна в Києві херсонського кавуна купити?
Я думаю, так. І більш того, наші херсонці, херсонські аграрії вже більш, як кажуть, <laughs> клієнтоорієнтовані і е, вже поробили на клі-, на клі-, наліпки, на кавуни, де люди можуть і зв'язатися з цими, з нашими херсонськими аграріями, ну і купити в них, можливо, оптом ще кавуни. Тому м, будь-яка там оптова фірма або там хто там дзвонить до цих аграріїв, може отримати інформацію і закупити ці кавуни. Що стосується Києва, не знаю, але в цьому році ми плану-, планували, планують наші аграрії, що урожай буде мінімум втричі більше, ніж минулого року.
Це хороша новина, те, що буде врожай, те, що будуть херсонські кавуни, це справді скарб, який маємо берегти і за можливості нести в пакетику в хату і насолоджуватися ним.